У Німеччині більше не можна автоматично обміняти водійське посвідчення українців. А причина наступна. Законопроект, який мав закріпити автоматичну систему, не був ухвалений до розпуску парламенту після дострокових виборів у лютому 2025 року. Відтепер водії категорії С, СЕ, Д, ДЕ повинні проходити повну процедуру підтвердження кваліфікації, як і усі громадяни третіх країн. Основні зміни, на які потрібно звернути увагу українцям. Перше – це спрощену систему заміни водійського посвідчення скасовано. Для того, щоб отримати німецьке водійське посвідчення, вам потрібно пройти стандартну процедуру, тобто медичні обстеження, здати іспит, іноді пройти додаткове навчання. Документи потрібно подати до Fahrerlaubnisbehörde – місцевого органу з питань водійських прав. Обов'язкові документи, які вимагаються, це українське посвідчення водія, завірений переклад, медична довідка та підтвердження досвіду. Додатково вас можуть попросити пройти психофізіологічний огляд, здати теоретичний або практичний іспит. Загальна вартість цієї процедури буде становити від 500 до 1500 євро. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі новини. І до зустрічі!